Доброго дня для тих, хто мене ще не знає. Дивіться, була малою, дуже хотіла собі собаку. Таскала додому, блін, були в мене і жаба була, і їжаки, і дві собаки. Мама, коротше, одну собаку на охрану віддала, одна втекла собака. Ну, коротше, казали мені батьки, як виростеш, заведеш собі собаку. Виростеш, каже, заміж вийдеш, заведеш собі собаку. І живи собі як хочеш. І гляньте, що вони наробили. От гляньте, для тих, хто не знає. Гляньте. Один. Ось зайди. Два. Карюша, Камара. Три. Кінь. Чотири. Іди сюди, йди, йди. Ось так. І, короче, завела я собі <laughs> чотири собаки. Іди до мене, іди до мами. Ось все, ось все, ось все, ось все. Іди, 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 іди. Да, да, да. Радюша, іди до мене, іди. Іди, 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 іди. Радюшу, хочу Радюшу. Хочу до Радюшу. Да, да. Оце таке. Отаке, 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 отак, да, да. Ой, мамина, ой, мамина, ой, мамині, ой, мамині, ой, мамині, ой, ой, корж, блін. Зай, іди сюди, зай. Радюшенька, зай, іди до мами. Іди до мами. От ти ж моє телятко, ти ж моє телятко, ти ж моя гонюня, гарнюня моя, мої зайки, мої зайки. Отак от. Так що, батьки, ті діти, які хочуть завести собі собаку, дозвольте їм краще те зробити в дитинстві, аніж буде як у мене. <laughs>